Сьогодні багато хто каже: у мене немає часу Біблію вивчати, проповідника слухати, молитися, мені це не цікаво. Але при цьому люди сидять захоплені серіалами, називають себе фанатами героїв із фільмів, поклоняються якимось артистам, спортсменам, політикам, президентам, усіляким знатним і незнатним. Загалом, кому завгодно. Тобто знаходять багато часу на ідолопоклонство, а за ідолопоклонство приходить прокляття, тому що це Божа заповідь нарушається. Не сотвори собі кумира і не поклоняйся іншим богам. Коли ми ставимо якусь людину або щось вище за Бога, це ідолопоклонство. І за це приходить не благословення, а прокляття. Тому, коли ми запрошуємо до церкви вивчення Біблії, пропозицію покаятися, звернутися до Бога, люди відповідають: «Не хочу», тому приходить прокляття. І потім люди питають: а чому так багато на землі зла, так багато бід, прокляття? На всіх континентах цього вистачає, і це зло примножується, тому що закон Божий працює, і люди хочуть жити краще, але не виходить, тому що все краще приходить від Бога. Хочуть взяти все, що від Бога добре, але жити як черти, ну так не можна. Тому, дорогоцінні люди, робіть правильний вибір.